Добрий день, моя тема – генетичні чинники контролю маси тіла та індивідуальні стратегії зниження ваги. Я студентка четвертого курсу Ластовець Марія. Хочеться зробити вступ. Ожиріння сьогодні розглядається як багатофакторне хронічне захворювання з високою спадковістю. За результатами метаболіз... метааналізу близнюкових та геномних досліджень сорок-сімдесят відсотків варіацій маси тіла пояснюються генетичними чинниками. Після дві тисячі двадцять першого року відбувається стрімкий прогрес у геноміці, з'явилися великі бази даних, такі як ю кей Biobank, All of U S A, які дозволяють провести G W A S на мільйонах зразків. Результатом стало відкриття сотні нових локусів, пов'язаних із метаболізмом, апетитом та енергетичним балансом. Генетична архітектура ожиріння. Сучасна наука визначає ожиріння як полігенне захворювання, де сотні генів з невеликим індивідуальним ефектом формують схильність до надмірної ваги. Проте близько п'яти випадків становлять моногенні форми, викликані мутаціями у генах ем сі чотири ер, ел і пі та іншими. Вони спричиняють тяжке раннє ожиріння ще в дитинстві. Крім того, рідкісні варіанти з високою пенетрантністю знайдено в генах бі сі ен, ес ай ем один, джі пі ар сімдесят п'ять, які були описані в ю кей Biobank. Так звана Missing Heritability, неврахована спадковість, пояснюється епігенетичним механізмом, структурованими варіантами Д Н К та складними ген на ген взаємодіями. Нові генетичні локуси. Остання мета джі ві ей сі – ідентифікувати нові гени, які пов'язані з регуляцією маси тіла. Наприклад, ю ел пі ем один впливає на ер ен ка-метаболізм у гіпоталамічних нейронах, які контролюють апетит. ер і еф один бере участь у контролі реплікації Д Н К, регулює проліферацію адипоцитів. джі ей джі ю еф один модулює ай джі еф один сигналінг, пов'язаний з інсулінорезистентністю. ес ел сі п'ять ей три відповідає транспорт мікроорганізмів, контролює об'єм клітин в жировій тканині. джі ер ем сім – глутаматний рецептор, який впливає на відчуття ситості. Ключові полігенні гени. еф ті о, деметилізація Д Н К впливає на гени енергетичного обміну, вплив на алель А підвищує апетит та збільшує індекс маси тіла. ем сі чотири ер, функція це рецептор меланокортину чотири, впливає на порушення сигналу насичення. бі ді ен еф, функція нейротрофічний фактор, впливає на алель МЕТ, підвищує ризик емоційного переїдання. ю сі пі один, функція термогенез, впливає на варіант G, знижує спалювання енергії.
Нейронний контроль апетиту. Дані SCALE дві тисячі двадцять п'ять показують, що мутації в B C N та A P B A один знижують синаптичну ефективність у нейронах гіпоталамуса, яке призводить до підвищення апетиту. Ген G P R сімдесят п'ять у варіанті з втраченою функцією асоціюється зі зниженням ризику ожиріння майже на п'ятдесят відсотків, тоді як G P R сорок п'ять має протилежний ефект. Дослідження вказують, що чутливість до лептину і інсуліну залежить від просторової компартментизації сигналів у нейронних вітках гіпоталамуса. Епігенетика та клітинна пам'ять. Дослідження Nature Metabolism дві тисячі двадцять чотири показало, що навіть після втрати двадцяти відсотків жирової маси сімдесят відсотків епігеномних міток залишаються незмінними. Це означає, що клітини пам'ятають попередній стан ожиріння, який пояснює ефект повернення ваги. Стійке метилювання генів P P A R G, F A B P чотири та L E P зберігає епігенетичний підпис, який передається через преадипоцити при їх диференціації. Метаболічні шляхи, які контролюються генами, це F T O на I R X три регулює мітохондріальні біогенези, P P A R G A – диференціація адипоцитів, U C P один та U C P два – термогенез та втрата енергії, I N C R I R S один – чутливість до інсуліну, S R A P B один C та M T O R на ліпогенез. Усі ці шляхи взаємодіють у нейроендокринній регуляції метаболізму. Полігенні оцінки ризику. P C G розраховують сумарну вагу сотень S N P, які впливають на індекс маси тіла. У дві тисячі двадцять п'ятому році Meta P R S Consortium повідомив про точність прогнозу індексу маси тіла у дітей на рівні A U C нуль цілих шістдесят вісім сотих. Застосування – це раннє виявлення осіб із високим ризиком ожиріння, прогноз ефективності терапії, планування індивідуальних дієт та тренувань. Моделі P G S для дітей і дорослих наразі тестуються у клінічних центрах С Ш А та Є С. Генетика і реакція на інтервенції. Поліморфізми F T O R S дев'яносто дев'ять тридцять дев'ять шістсот дев'ять знижує ефективність низькокалорійних дієт. Носії алеля A втрачають менше ваги. Варіант U C P один R S вісімнадцять нуль нуль п'ятсот дев'яносто два навпаки підвищує чутливість до фізичного навантаження. Генотип M C чотири R R S сімнадцять сімдесят вісім двадцять три тринадцять передбачає рівень апетиту після баріатричних втручань. Тоді дані дозволяють формувати індивідуальні програми зниження ваги.
Нутрігенетика та персоналізоване харчування. Гени Clock, M T N R один B та інші визначають реакцію на вуглеводи та жири. Згідно з Metabolism Precision Consumption, дієти, адаптовані до генотипу, забезпечують на двадцять п'ять відсотків більше втрати ваги за дванадцять тижнів порівняно з стандартними дієтами. Це підтверджує ефективність персоналізованих нутрігенетичних підходів. Роль мікробіому. Мікробіом регулює експресію метаболічних генів та впливає на енергозасвоєння. Надлишок Firmicutes підвищує ефективність енергозасвоєння, тоді як Bacteroidetes асоційований з нормалізацією ваги. Пробіотичні інтервенції покращують чутливість до інсуліну та знизили масу тіла. Генетика та фармакотерапія. Поліморфізми G L P один R R S шістдесят дев'ять двадцять три сімсот шістдесят один впливають на ефективність семаглутиду. Носії певних алелів втрачають на п'ятнадцять-двадцять відсотків більше ваги. Ген G A P R R S двадцять два вісімдесят сім нуль дев'ятнадцять визначає реакцію на тирзепатид. Дані Pharmacogenetics дві тисячі двадцять п'ять вказують, що фармакогенетичні профілі стають базовими при підборі антиожирінних препаратів. Баріатрична хірургія та генетика. Згідно з дослідженнями, пацієнти з варіантами F T O A втрачають на двадцять п'ять відсотків менше ваги після року спостереження. Поліморфізми M C чотири L, L E P, U C P два впливають на довготривалі результати операцій, тому генетичне тестування дозволяє прогнозувати успіхи хірургії та уникати рецидивів. Епігенетичні терапії. Дослідження Harvard M I T Epigenetics Lab дві тисячі двадцять п'ять показало, що C R I S P R на D Cas дев'ять модуляції метилювання P P A R G активує термогенез та знижує жирову масу у мишей. Епігенетичні терапії знижують відновити здорову експресію генів метаболізму, забезпечуючи стійку втрату ваги без рецидивів. Взаємодія генів та середовища. Взаємодія ген з дієтою та рухом визначають фенотип ожиріння. За даними Lancet Digital Health, навіть при високому полігенному ризику активний спосіб життя знижує його вплив на сорок-п'ятдесят відсотків. Отже, генетична схильність – це не вирок, а фактор, який може модифікувати поведінкою. Гендерні відмінності. Жінки з варіантом C U P дев'ятнадцять A один R S двадцять чотири чотирнадцять нуль дев'яносто шість мають більший ризик центрального ожиріння через підвищену ароматизацію андрогенів. У чоловіків варіант A D R B три R S сорок дев'ять дев'яносто чотири знижує термогенез у бурому жирі. У дві тисячі двадцять четвертому двадцять п'ятому роках концепція Sex-Specific Genomics стала обов'язковою у метаболічних дослідженнях.
Прецизійна медицина у контролі ваги. Прецизійний підхід інтегрує P G S, епігенетику, мікробіом та фармакогеноміку. У дві тисячі двадцять п'ятому році в Є С обговорюють створення метаболічних паспортів для пацієнтів. Це дозволить обирати оптимальну терапію, дієту та тренування з урахуванням генетичного профілю. Етичні та соціальні аспекти. Широке використання генетичних тестів піднімає питання конфіденційності. Human Genomic Charter наголошує на добровільності участі та прозорому зберіганні даних. Також існує ризик генетичної дискримінації, тому необхідні правові обмеження у сфері персональних медичних даних. Отже, ожиріння – це полігенне, епігенетичне та поведінково зумовлене захворювання. Останні відкриття в дві тисячі двадцять четвертому та двадцять п'ятому роках показали ключову роль генів, важливість епігенетичної пам'яті адипоцитів та перспективність персоналізованих нутрігенетичних та фармакогеномних стратегій. Майбутнє контролю маси тіла – це прецизійна медицина, яка враховує індивідуальний генетичний код кожної людини. Дякую за увагу.